Вітаю! Мене звуть Денис Полонський. Я експерт з впровадження C R M-систем у компанії AlterEGO, яка займається розробкою сайтів та впровадженням C R M-систем. Сьогодні я покажу вам, як налаштовуються воронки та поля у системі RemOnline. Давайте налаштуємо поля. Для цього заходимо в налаштування, редактор форм. Тут ми бачимо сутності, в яких ми можемо створити нові поля та зробити налаштування, які нас цікавлять на даний момент. Для цього ми натискаємо «Додати поле» та «Нові поля». Нам відкривається можливість обрати тип поля. Давайте спробуємо кожен із них та створимо нові поля один за одним. Перше, це буде у нас текстове поле. Тут є можливість додавати довідники, тобто, якщо у вас у довіднику є якийсь список, можете підключити його, та буде автозаповнення інформацією. Ваше поле заповниться, тобто це дуже зручний функціонал. Але для початку ми зробимо текстове поле, створимо. Як ми бачимо, воно створилося у сутності звернень. Якщо ми хочемо перемістити його кудись нижче, ми опускаємо його донизу та робимо рухи вправо-вліво, щоб тоді від'їде інше поле, і ми зможемо вставити наше. Але зараз ми будемо зверху їх тримати, щоб ми бачили ті поля, які ми створюємо. Далі додамо текстову область. Це е, зазвичай також текстове поле, е, але е, це велике текстове поле, в якому воно більш схоже на поле коментар. От як ви бачите, це для якихось е, поміток від менеджерів, але ви можете використовувати це у власному бізнесі е, в залежності від ваших е, завдань, які ви е, хочете виконати з допомогою цього поля. Далі, список значень. Список значень. Пишемо список. Для того, щоб його створити у RemOnline, ми вводимо значення Через кому. Далі. Значення два. Значення три. Наприклад, додаємо. Ми бачимо, що у нас створився список, в якому ми можемо обирати якісь варіанти. Також, я не сказав, ми можемо робити, обирати можливість обов'язкового заповнення полів. Тобто, якщо в нашому випадку звернення, тобто, якщо менеджер створює звернення, він не зможе його повністю зберегти, поки не обере якийсь із варіантів чи не заповнить текстове поле, якщо воно є обов'язковим. Далі, поле чекбокс. Тут, в принципі, все просто. З'являється чекбокс, в якому ми можемо проставляти. Такі поля частіше за все використовуються, наприклад, якщо ну, можна створити поле, наприклад, клієнт, клієнт хоче, чи клієнт відмовляється від розсилки, від email розсилки чи ес ем ес розсилки. Ну, можна використовувати для будь-чого такі поля. Далі є поле дати та дата з часом. Давайте дату створимо та одразу створимо дата час. Просто щоб побачити, як це буде працювати. Ну, ми будемо, як це, як працюють ці поля, ми побачимо а, більше, більш детальніше, коли ми прийдемо вже а, у звернення та спробуємо його створити із нашими а, новими полями, що ми зараз також створюємо. Так, це числове поле. Також є можливість додавати заголовок. Ну, це більше функціонал для того, щоб розбити що за... для того, щоб розбити наші поля на якісь блоки логічні, для того, щоб ми могли бачити. Тобто, наприклад, ми можемо відокремити е, поля, які вже були створені, від тих, що створили ми тільки що.
Так. Після того, як ми е, натискаємо кнопку «Додати» на полі, воно одразу зберігається, тобто вже нам, нам не потрібно якісь ще кнопки натискати для того, щоб е, все збереглося. Е, так, давайте перейдемо до звернення та спробуємо створити. Як ми бачимо, у нас є стандартні поля звернення та е, ті поля, які е, ми додали. Тобто ми вже бачимо, що ми можемо обрати тут дату та час, поле, масштаб робимо. Оберемо дату. Як ми бачимо, поле заповнюється, дата, час. Оберемо просто дату, чекбокс, обираємо якісь значення, текстова область, текстове поле. Бачимо, як виглядає заголовок, який ми створили. Тобто це дуже зручний такий функціонал, щоб зробити картку звернення таку, яку, яка б нам більше підійшла. Так, закриємо без збереження. Тепер я покажу, як у RemOnline можна налаштувати воронки для продажів. Ми бачимо у зверненнях та у замовленнях такий пункт, як статус. По суті, це і є воронка. Але у RemOnline відсутня така функція, як взяти та додати одразу декілька воронок. Ну, я маю на увазі сама кнопка. Тому це ми можемо, але декілька воронок ми можемо реалізувати. Зараз я покажу, як це зробити. Ми заходимо у налаштування, ми заходимо у статуси. В статусах ми бачимо, що ми можемо створювати статуси для звернень та замовлень. Будемо роз... розглядати це питання на прикладі замовлень. У замовленнях ми бачимо групи статусів. Ці групи статусів, вони стандартні та створюються у момент створення вашого порталу RemOnline.
Ми можемо на них не звертати уваги, але можемо використовувати так, ну, у залежності від цих груп. Якщо а, у вашій, у вашому бізнесі, у вашій бізнес-моделі а, це вам підійде. Якщо ні, ви можете на свій розсуд а, додавати ці статуси у подальшому. Так, а, для прикладу, спочатку давайте я покажу, як створити сам статус, а, та надалі я просто розкажу, а, за якою логікою ми можемо створювати а, різні воронки. Так, що ми бачимо? Давайте створимо новий статус та напишемо так, от воронка один, щоб ми е, могли у подальшому, у подальшому я покажу, як це, е, для чого я так називаю, просто щоб ми е, покажу, як будем, як ми будемо це використовувати. Так. Група статусів – це те, що я показував. Ми можемо одразу його, цей статус, помістити в конкретну групу. Але так як це у нас перший статус, нехай він буде у групі, у групі новий, нові. Так. Далі. Що ми можемо тут обрати та налаштувати? Ну, наразі для нашого прикладу нам ці чекбокси не потрібні. Також ми не будемо налаштовувати права доступу до цього статусу. Я просто покажу, що тут є. Тут є можливість таких, такого функціоналу, як переходу в цей статус, тобто з якого статусу можна переключитися на цей статус, та в які статуси можна із цього статусу перейти. Наразі, так як ще вони не створені, я зараз поставлю відео на паузу. Ну, по-перше, створю цей перший статус. Ми бачимо, що він з'явився. Я зараз створю ще декілька е, статусів, просто щоб не займати е, ваш час, е, на, ну, щоб так ви будете просто дивитися, як я створюю один за одним е, інші статуси. А, але я їх буду створювати е, точно так же. Я потім просто покажу, ми відкриємо кожен з них, е, можемо зайти у статус, для цього двічі треба клікнути по ньому. А, та, та далі я просто покажу, як ми, які налаштування ми зробимо.
Так, я створив а, ряд статусів а, для двох воронок. Будемо робити такий приклад. А тепер а, ми зв'яжемо їх. Тобто, а, я в кожній групі статусів а, створив по декілька статусів для кожних воронок, але це можна, можна робити, наприклад, якщо а, можете, наприклад, навіть не користуватися якоюсь із груп а, статусів, просто зробити от, в, в одній а, для одної воронки, у другій для другої. Це а, тільки візуальна складова. Давайте тепер ми зв'яжемо їх. А, що ми бачимо? Бачимо новий статус, воронка перша. Тобто далі ми обираємо статуси, в які можна перевести цей статус. Тобто ми прибираємо зайві, та нас цікавить а, виключно воронка один. І ми використовуємо, обираємо а, усі статуси, в яких у нас є воронка один. Також ми а, залишимо, наприклад, закрито та від, відмова. Ну, закрито це мається на увазі, що успішно, а, успішне замовлення, ну, відмова, якщо не успішно. Так. Тобто ми обираємо, що можна а, переводити цей статус тільки у ті а, статуси, а, які а, відносяться тільки до цієї воронки. Так, збереж, збережемо. Далі обираємо наступний статус від першої воронки. Також обираємо тільки ті статуси, які відносяться до а, нашої воронки. Так, обираємо скрізь, де в нас є воронка один. Та закрито та відмова. І те саме робимо із кожним наступним статусом. Тобто ми а, робимо так, щоб вони були, щоб не можна було перевести а, у якийсь, а, у якусь іншу стадію чи крок, а тільки щоб вони були зв'язані тільки з тією воронкою, яка а, нам потрібна. Так. Те саме я зроблю і а, з другою воронкою. Тобто зараз я оберу, представляю Повторю все для цієї ж. Так, і покажу зараз другу. Так, заходимо в новий статус другої воронки. А для нового статусу ми прибираємо чекбокси для тих стадій, які нам не потрібні, та обираємо тільки ті, які ми створили для цієї стадії. Тобто там, де воронка номер два та успіх та неуспіх. Я зробив а, а, всі, усі ланцюжки, які ми створювали, вони вже, тобто, зв'язані між собою. Тепер а, давайте створимо а, самі воронки. Тобто у нас, виходить, є а, статуси, які а, у нас зв'язані між собою. Але так як ми не можемо створити якусь окрему а, воронку, в якій би ми могли а, ну, поставити, дати їй якусь назву, наприклад, там одна воронка продаж бі ту сі сегмент, сегмент, а інша воронка бі ту бі, продаж до бі ту бі сегменту. А, значить, наприклад, це можна реалізувати у RemOnline а, у розділі «Редактор форм». Так як ми зараз роз... дивимося приклад а, в замовленнях. В замовленнях є таке окреме, окремий момент, як тип замовлення. Тому ми, це обов'язкове поле, яке система буде пропонувати обрати при кожному створенні нового замовлення. Ну, тобто, щоб вам було більш зрозуміло, коли ми створюємо нове замовлення, ми обираємо його тип. А тому назву воронки ми будемо переносити у тип замовлення. А також у типі, у типу замовлення є ще одна опція, яку я зараз вам покажу. Давайте створимо новий тип замовлення. Дамо йому назву воронка один. Так. Форму. Тут ми обираємо форму, тобто це список полів, які були створені. Можемо обрати та клонувати з іншої воронки. І ось та опція, яку можна обирати, це початковий статус. І ми виставляємо нашу воронку один, новий статус із воронки один.
Створюємо такий тип. Далі створюємо також тип е, воронка друга. Та тут обираємо новий статус, це е, початковий статус, точніше, це е, воронка друга. Е, зараз побачимо, як це буде виглядати. Так, клонуємо форму із, ну, щоб не створювати, тому що якщо ми, е, ну, воно у будь-якому випадку у нас зараз е, видасть нам стандартну, стандартний набір полів, але ми оберемо так. Зараз це не дуже важливо для нашого прикладу, але я просто зробив так, щоб вам а, зараз показати, як це а, буде працювати. Тобто, як бачимо, це а, замовлення, яке було створено до того моменту, як ми зробили налаштування по полям та по статусам, і а, це замовлення має тип а, основне. А, тому а, до нього основний, точніше, тип. Тому, а в основному типу не було налаштувань, і як ми бачимо, ми можемо переходити у будь-який статус з нього. Але якщо це замовлення буде відноситися, наприклад, до воронки першої, то тоді, коли ми будемо обирати, а, треба трошки оновити, навіть я, я помилився. Давайте тоді створимо новий, нове замовлення. Оберемо, наприклад, ну, просто заповнимо його та оберемо воронку першу. Тут можемо навіть не заповнювати поля. Натиснемо «Створити». Так, у нас створилась нова воронка, і як ми бачимо, вона одразу створилася у новому статусі. І ми бачимо, що ми можемо її а, пересувати тільки по тим а, статусам, які ми створили для цієї воронки. Ми перенесли в інший статус, можемо повернути а, назад, але а, тільки а, тепер воно може рухатися по тим а, статусам, а, по яким а, це все відбувається. Тобто, навіть якщо нам потрібно буде по нашим, там, по вашим, точніше, бізнес-процес, у ваших бізнес-процесах, вам потрібно буде, щоб а, замовлення переходило з однієї воронки в іншу, а за допомогою переходів, які я показував у налаштуванні статусів, А саме це статуси, в які можна перевести цей статус. Тобто ми можемо додати в ланцюжок, наприклад, з якогось конкретного статусу, ну, от, наприклад, коли статус попадає у готовий, звідси, наприклад, ми можемо додати, там, прибрати статуси з нашої другої воронки, наприклад, додати з першої. І тоді в нас виходить ще один ланцюжок по переходу на іншу воронку. Так як я, як тільки замовлення перейде в першу воронку, то з нового статусу вже нема переходу кудись в інше місце, а тільки е, можливість пере, переключатися по, е, по усім е, статусам, які налаштовані під першу воронку. І тобто ми повертаємося до замовлень. Як ми бачимо, в нас це перша. Давайте подивимося, беремо якогось клієнта, заповнимо поля під другу. І те саме у нас буде відбуватися під, для другої воронки. Ми створюємо ще одне замовлення. Можемо не, не всередину, можемо звідси. От ми бачимо, що ми бачимо для цього замовлення тільки, що воно знаходиться у нас тільки, ну, тобто не знаходиться, а що ми можемо переключатися тільки на ті а, стадії, а, які ми налаштували для цієї воронки. Також а, ми можемо фільтрувати наші воронки по типу замовлення. Наприклад, якщо ми хочемо бачити тільки клієнтів з першої воронки, то ми обрали у фільтрі воронка один, якщо тільки з другої, то воронка два. Чи усіх тоді обрали таким чином. Тобто це дуже зручно, та це все можна налаштовувати. Якщо у вас є будь-які питання або ви хочете поділитися своїм досвідом, будь ласка, залиште коментар нижче. Не забувайте підписатися на наш канал, щоб отримати більше корисних відео та порад щодо управління бізнесом. Дякую за перегляд і бажаю вам успіху та миру. До зустрічі в наступних відео.